Якщо буде так, що українські війська атакуватимуть росіян, які тікатимуть з України, то я першим візьму телефон і подзвоню президенту Зеленському і скажу: не бомбардуйте їх, коли тікають, залиште їх у спокої, коли повертаються додому.
А якщо буде зайнято? То ти сам президент, і я президент. Так може статися, ти мені дзвониш, а у мене зайнято.
Що тут можна додати? Амінь. Свої версії розвитку подій у зв'язку із сказаним можете написати, панове, в коментарях. Ну а за кілька секунд розпочнеться наш свіжий вечір. Ми запалимо вже зараз, тому вмощуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Ну і нашу незалежну зі святом. Неймовірна. Найкраще у світі, що тут казати? Ніхто не вміє виборювати так свою незалежність, як ми. І ми це довели. Погнали, котики. Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава силам оборони! Вечір зараз буде запалювати. Готові? Молодці! Тому вмощуйтесь зручніше, поговоримо про запали на російських нафтобазах та військових аеродромчиках. І українські блогери, вочевидь, теж хочуть тепла. Тому, як у вирій, відлітають до Іспанії. Незрозуміло, яким чином, але ж коли їх це зупиняло. Отже, сьогодні поговоримо про нове відео і скандали довкола Волошина, про появу грози тепер вже всіх німецьких вовчиць Олега Винника. Ну і ще маємо нові серії кадирівського скетч-шоу «Лапті Аладдіна». Погнали! Почнімо, панове, з тривожного. Почалося. Ні, це ще не про наступ на Брянщині, це ЗСУ в планах на потім. Я про справжній блогеропад в Україні. Ви точно мали чути про недопсихолога Спартака Суботу, який підшукав собі сонячний куточок десь біля Середземного моря. Ну і вже у Барселоні оформлює документи як український біженець. Ну а тепер ще і Олександр Волошин, який став відомий після обстрілу Охматдиту. Ні-ні, він там, на щастя, не постраждав, але згодом постраждала його репутація. Тому <laughs> він тепер теж в Іспанії, іспанське блогерське гетто. Відходить на більш, так би мовити, вигідні рубежі. Але водночас продовжує подавати голос з Іспанщини. Видав сльозливе 45-хвилинне зізнання. <laughs> Про нього обов'язково розповім.
Але трошки згодом. Не забудьте підписатися на канал «Вечір». Цей саркастичний проект ми робимо раз на тиждень для того, аби створити вам гарний настрій, ну і підпалити трошки ватку нашу українську, ну і ясно, що мокшанську. Ну а поки що вітання всім вовчицям. Їхній ватажок зграї Олег Винник мовчав довгі місяці. Але тепер з'явився. Шле вітання з Німеччини і демонструє власні помідори. Ух, тут стає гаряче.
Вітаю вас, мої люди. Дякую, мої любі, за вашу любов. Зараз стою на балконі. Тут у мене маленький огородик, сеньор помидор, огірочки, тайський базилік і мавиці навіть видно. <laughs> І як ви помітили, я стою в жилетці, і в нас вітряно, прохолодно, а навіть зараз робиться вже й холодно. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги.
Який нат. Тобто щиро дякуємо, Олеже, задонатити ковток повітря. Це справді так потужно. Аж серце крається від такої щедрості.
Ой, болить серце, не стихає, а сльози душать, душа співає. Все буде Україна, все буде ОВІ. Люблю безмежно. Муа.
Очі прозорі вгорі. Вам спиться чи не спиться? Але найголовніше мозок. Там щось взагалі відбувається. Любов до України, звісно, не сховаєш. І поцілунки повітряні, і пожертви повітрям. Десь у Берліні любити Україну от куди краще, друзі, ніж тут. Правда, Олег?
До речі, поки монтували відео, помітили, що прилетів голуб саме тоді, коли я казав, все буде Україна, все буде ОВІ. <laughs> Такі чудеса сьогодні.
Аллилуйя. Спасибо тебе, Дух Святой.
Правда, якщо запитати в Олега, що він робить в Німеччині і як там опинився, тут зась конкретики буде небагато. Його фан-клуб дуже затято розповідає про якісь там астрономічні суми допомоги на користь Збройним силам, чи то 400 тисяч євро, чи то вже півмільйона.
Привіт, мої люди! Я радий вітати вас тут.
Але якщо послухати і почитати колишнього продюсера Олега, то ситуація геть інша. Тут і Винник, якого вивозять за кордон в салоні машини, сховавши під пледом. І загалом закиди щодо постійної брехні. Кому вірити, незрозуміло, бо, як то кажуть, жаба їбала гадюку. Будемо вірити, друзі, Олегу. Він ось ще рік тому вийшов на люди, дав велике інтерв'ю і дуже скаржився за несправедливе життя. Адже так хотів воювати, просто не склалося.
Буду відвертим і на сьогоднішній день, і назавжди. Я буду тільки за одним жалкувати, що я Не тримаю в руках зброю і що я не там.
За підсумками року бачимо, що Олег під пледом, тобто так само продовжує жалкувати. Ну, він же сказав назавжди. Треба назавжди. Треба бути, так би мовити, послідовним.
І ніколи не думав, що я таким стану, що буду валити, хотіти просто валити свого ворога.
А як для себе?
Свого ворога. Який він той ворог? Абсолютно по барабану. Тобі хочеться, щоб твоя країна була вільна.
Стоп. Тобто він хоче валити, а якась вовчиця йому заважає це робити. Цікаво, цікаво. Хто ж це?
Як ти собі відповідаєш, чому ти не на фронті?
Дуже просто. У мене свій фронт.
Угу. Под пледом. Ну, це залізний козир. Це джокер, якого бояться усі ТЦК країни. Кажуть, треба воювати, а ти так відкидаєш блискуче пасмо волосся на плечі і кажеш: не на часі, у мене свій фронт. Причому, чим драматичніший єбальник в тебе, коли ти це кажеш, тим краще. Ну і все, одразу білий квиток. Під плед. Ну, тобто, непридатний. Підсунули. Самі ТЦКшники відправили новою поштою цей квиток. Ну, просто підсунули і підставили.
І ти знаєш, я з самого початку війни, ЗСУ, там перерахунки, всі ці справи, таке інше. Це не просто перераховувати на ЗСУ з Німеччини. <laughs>
Ну, це сміх крізь сльози, бо це ж справді дуже непросто. Це ж треба гроші передавати, мабуть, на паровозі. А він потім так чух-чух-чух-чух-чух, йде, йде, дні минають, минають тижні. Шкода. Але, мабуть, колись вигадаю такі штуки, щоб можна було просто, сидячи з дому, взяти і відправити комусь гроші в іншу країну. Ну, там якісь картки, може, всякі переводи. Читала книжку, до речі, фантастично. То там писали про майбутні слова, такі дуже загадкові. Наприклад, PayPal, криптовалюти. Ой, ну, Україна то не ЄС ще поки що. Будемо сподіватися, що колись таке з'явиться. І у Німеччині також. А то складно, складно жити Олегу. Хоча й не так складно, як було 5 років тому, коли Олешка був голубом міру і знімався разом із російськими селебритіс у скандальних відео, які закликали до дружби із окупантами.
Ви знали, що це російський проєкт? Вас це не бентежило?
Ви розумієте, отакі речі, коли ми сьогодні робимо величезний акцент Росія, Україна, це заважає справам мирним.
Ось так невдячні вовчиці заважали тоді митцю, робили неправильні акценти. Ось! Тепер маєте, сидить людина у Німеччині, бо аб'юз, харасмент, бо всі, кого ви обіжаєте, вони втікають. Так що робіть висновки.
Ви можете переконати, перевпевнити ще раз своїх шанувальників в тому, що Олег Винник знає, що Крим український, що Олег Винник знає про російську агресію на Сході, що Олег Винник не збирається їхати і гастролювати, доки триває агресія до Росії.
Що стосується запитань Криму і таке інше, можливо, сьогодні потрібно дивитися на справу і взагалі те, що ми сьогодні маємо, оце горе велике, по-іншому. І я не буду нічого ділити і не казати, чий Крим. Мені здається, що сьогодні вже взагалі про це говорити вже не то, що, я б сказав, не потрібно, це нічого не дає, коли ти кричиш «наш Крим», а він не наш на сьогоднішній день. Ну, ми маємо, що ми маємо. Правильно? Є факт. І ми будемо всі кричати, що наш, то чому ж ми нічого не вирішуємо? І якщо бути конкретно відвертим, за Крим не вмер ні один солдат, не загинув. Ні один.
Але ж насправді ні. Були вбиті, закатовані і українці, і кримські татари. Але <laughs> куди там творчій доті це знати?
Що дорого, Крим чи Донбас? Чи Україна? Що ми ділимо? Чому ми ставимо акценти на якісь речі? Я не вважаю, що Крим забрали, і він дорожчий за все інше, за життя, за долі наших людей, українців, співвітчизників. Десятки тисяч людей загинули в цій незрозумілій війні, як на мене, яка називається АТО. І в кінці кінців цьому кінця поки що немає.
Ох, блядь. Коротше, минуло 5 років. Тепер про незрозумілість війни говорять інші. І вже не митці, а, прости господи, інфлюєнсери. Такі, як інстаграм-блогер Олександр Волошин. Мав собі міцну мільйонну аудиторію в інстаграмі, працював із молоддю, щось намагався там їм пояснити за жизнь, але як виліз із думками про те, як саме треба війну закінчувати і чому Україна її дослівно не вивозить, так і вляпався по самі помідори. Але як публічні люди виходять із скандалів? Правильна відповідь. Все відкрито пояснюють. Але Волошин легких шляхів не шукає.
Ну що, всім привіт. Напевне, я міг би вже не виставляти це відео, всі і так знають, що я виїхав. Одразу скажу, що поки ця система при нашій владі, я повертатись не планую. Потім я зрозумів, що хочу все-таки людям показати, Показати, що відбувається в нашій країні і що відбувалося зі мною останні 2 місяці.
Ну і далі пішло-поїхало. Сашко пише відео на 45 хвилин, в якому рве на собі волосся. Каже, що у перші тижні та місяці великого нападу Росії всі українці були такі згуртовані, такі згуртовані. Але потім раз і все, зникло бажання захищати країну. Принаймні так хоче думати Волошин. І принаймні у нього, напевно, зникло.
Як би не звучало, можливо, якось неправильно чи некоректно, але набір людей в Збройні сили – це маркетинг. Треба створити попит на бажання у людини йти на захист своєї батьківщини. І в перші дні війни Україна робила для цього все. Наша система була направлена на те, щоб зберегти нашу країну. Тепер давайте подивимось, що у нас відбувається зараз.
Ну а далі наш блогер-маркетолог валить просто все докупи. Тут і корупційні скандали, і втечі через Тису, і охорона Колі Котлети Тіщенка, і вся оця багнюка із представниками ТЦК, яка була в публічному полі. Все це Волошин зібрав докупи і показав, в якому лиці ми з вами живемо. А поки він там відпочиває в Іспанії. Правда, Волошин забуває сказати, а перед тим подумати, що чомусь, наприклад, коли почалася Курська операція, в телеграм-каналах куди поменшало згадок зі скандалами, наприклад, із примусовою бусифікацією. Може, збіг обставин? М? Але швидше нестача вільних рук у російської ботоферми, яка любо розганяла кожен конфлікт. А ось публічні висловлювання нашого блогера, який почав міркувати про необхідність все закінчувати і негайно йти на переговори, це для російської ботоферми навіть, ну це не подарок, це свято з концертом на Червоній площі. Але повернемося до Волошина. Він згадує свій великий збір на Охматдит і каже, що і раніше багато підтримував військових. Але тут зібрав 5 мільйонів гривень для важкохворих дітей і загальмував зі звітністю. Ну і все, в мережах та новинах понеслося. Волошин вкрав гроші. Який вихід? Блогер у нас дуже розумний, тому він просто зникає із публічної площини. Хоча тепер Волошин звітує, що адресно передав кошти різним родинам із хворою малечою. За що, звісно, молодець. Молодець? Молодець. Якщо допоміг, то безсумнівно. Але разом із цим Волошин розповідає загадкову історію із нападом на його охоронця і нібито виявленою прослушкою в автівці. Все це сталося ще до історії з Охматдитом. А потім починає скаржитися на погрози від невідомих.
Все одно питання Що відбувається взагалі? Що відбувається в моєму житті? Я нічого не робив, я собі жив, існував, там пісню зусилля записав. <laughs> Все було хорошо. І просто в один момент стається якийсь. Тому я цілими днями знаходився в такому передпанічному стані.
А ще каже, що якісь невідомі впливові люди пообіцяли йому гарантії безпеки в обмін на організацію нових зборів. Ну, просто не життя, а нова серія фільму про Джеймса Бонда.
Коли ти набираєш якусь вагу, з'являються люди, які цією вагою хочуть скористатися. І, можливо, це знову ж таки моя суб'єктивна точка зору, вся ця ситуація, яка була зі мною, це лише створення проблем для того, щоб потім їх вирішити. Не знаю. Я поки що досі не розумію, що зі мною відбувалося. Так все ж таки, Саша Волошин зрадник чи не зрадник?
Зрадник чи не зрадник – питання дискусійне, але те, що просто дурник, це точно. Тому що розумна людина із соціальною вагою у певної аудиторії а. буде відстрілювати, що говорити, а що ні, якщо вона в цьому не розбирається, б. буде відкрита до кінця, а не зникатиме на місяць-другий, щоб потім сказати «я виїхав і не повернуся». Тут ще гарне запитання, яким чином виїхав і чому про це нуль згадок у такому розлогому відео. Як скаржитися на життя в Україні та страшну систему влади, відсутність свободи слова, в якій він мучився, але жив. А пояснити, яким чином опинився за кордоном, ну так вже стало невдобно. Чи як? Будемо розказувати, Сашко.
Не дивлячись на те, що зі мною зробила система, для мене основним ворогом залишається і буде назавжди залишатись Росія. І від себе я буду робити все, щоб цього ворога знищити. А ви, думаю, кожен зможете зробити свої висновки після цього відео. Сподіваюсь, я був вам сьогодні корисним.
Корисним хіба що для російських ботоферм. Адже саме така поведінка і така рольова модель тепер буде вважатися нормальною і для чималої частини глядачів цього блогера. В цьому, власне, і проблема. Ех, Сашко, користуйся кремом від засмаги там в Іспанії і ховайся під парасольку. Може, не так пектиме в голову.